Недавно я злякався. Ішов із вечорниць, тепер не можу спати. Головка так болить. Відтоді я так хочу. І не зберусь ніяк. Піти кудись до бабки, скачати переляк. А бабка та шептуха, то губа не дурак. Давай їй відро цукру, а гривень не прийма. Та ще біда у тому. Ну хоч на дворі та весна, та кури не несуться, в мене яєць нема. Насушу торбу хліба і сухарів наберу, і бабу, щоб за гривні шукати десь піду.